Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми продовжуємо вивчення електронних таблиць Excel. І сьогодні у нас двадцять сьомий урок за розкладом, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це сортування, електронна таблиця як засіб подання відомості про однотипні об'єкти. Але для початку давайте, будь ласка, пригадаємо, дані яких типів можуть містити клітинки електронної таблиці. Пригадайте, будь ласка, і як обчислити суму максимальне, мінімальне та середнє значення для діапазону клітинок електронної таблиці. Все це ми з вами вчили, все це ви знаєте. Ну і сьогодні ви дізнаєтесь, як впорядкувати дані в електронній таблиці, як і для чого в електронних таблицях використовують фільтри, за якими правилами створюють умови для розширеного фільтра, і що таке проміжні підсумки та як ними користуватися. Ну і прошу вас записати сьогоднішнє число і написати тему уроку сортування. Число і тема сортування. Ну і першим, що ми запишемо, це буде правило, що ж таке сортування. Сортування – це розміщення у визначеному порядку елементів даних. Для чого ж воно нам потрібно? Воно потрібно для аналізу та пошуку потрібних даних у таблицях, які містять дуже велику їх кількість. І для цього використовують вбудовані засоби, одним з яких є впорядкування або сортування даних. Напишіть, будь ласка, правило, що таке сортування. Упорядкування будь-яких даних застосовується для прискорення пошуку. Наприклад, якщо дані в стовпці, що містить прізвище, впорядковано за алфавітом, то в ньому шукати дані про людину з конкретним прізвищем легше, ніж у невпорядкованому списку. Але коли список даних достатньо великий, наприклад, у ньому багато родичів або тих, хто має однакові прізвища, відшукати відомості буде складніше. Дані зв'язного діапазону в табличному процесорі можна впорядкувати за значенням вмісту одного або декількох стовпців, за зростанням або за спаданням. У процесі впорядкування будуть змінювати своє місце в таблиці не лише клітинки того стовпця, за яким відбувається впорядкування, а й переглядатимуться записи, що містять дані про кожний об'єкт таблиці. Клітинки з даними у стовпці називають полем, а рядки – засобами. Давайте подивимось, у нас є запис, є числові поля, є назви полів, є текстові поля і знову ж таки числові поля.
Процес впорядкування відбувається у два етапи. Перший етап – це виділення поля таблиці для впорядкування. Ну і другий етап – це безпосередньо впорядкування. Під час роботи з даними всієї електронної таблиці або з окремими її полями не обов'язково виділяти всю таблицю чи весь стовбець. Достатньо виділити будь-яку клітинку поля, за значенням якого насамперед впорядковуватимуться дані всієї таблиці. Далі в табличному процесорі Microsoft Excel слід скористатись одним із способів доступу до інструментів впорядкування. На вкладці «Основне» в групі редагування відкрити список інструментів сортування і фільтр. Відповідні інструменти розміщені також на вкладці «Дані» в групі, в групі «Сортування і фільтр». У контекстному меню, що з'являється, якщо класнути на будь-якій клітинці поля, за яким необхідно впорядкувати дані, обрати вказівку «Сортування». Ну і потім слід скористатись одним із інструментів сортування за одним полем, за зростанням, за спаданням, або обрати настроюване сортування, якщо слід впорядкувати дані таблиці за кількома полями одночасно. Інструменти е, змінюють свою назву залежно від типу значень у полі, за яким відбувається впорядкування. Текстові значення сортуються від А до Я та сортування від Я до А. При цьому впорядкування здійснюється за алфавітом або ж в оберненому порядку. Числові значення сортуються від найменшого до найбільшого або від найбільшого до найменшого. Ну і значення типу дата і час сортуються від наймолодшого до найстаршого або від найстаршого до наймолодшого. Якщо обрати вказівку «Настроюване сортування», відкриється вікно сортування, і де можна додати поля для впорядкування і визначити різні властивості. Вибрати поля для впорядкування можна за допомогою списків у вікні сортування. Додатково для кожного поля, за яким відбуватиметься впорядкування, слід зазначити порядок впорядкування. Упорядкування за кількома полями використовують як одне з полів, якщо одне з полів містить групи однакових значень. Тоді в межах кожної групи дані будуть сортуватися за другим полем. Наприклад, якщо в таблиці про землетруси виконати впорядкування за двома полями країна та кількість жертв, то для кожної групи записів, для яких назва країни однакова, дані будуть відсортовані за кількістю жертв. Бачимо, так?
Тобто ми поговорили з вами про що таке сортування, як воно відбу-, як його зробити, а зараз поговоримо з вами про практичне завдання, яке вам потрібно сьогодні виконати. Давайте подивимось. Вправа називається «Упорядкування даних списку». Завдання. У таблиці землетруси впорядкуйте дані за датою за зростанням, потім за кількістю жертв, за спаданням, за двома полями, за країною в алфавітному порядку та за кількістю жертв за спаданням. Дайте відповіді на поставлені запитання. У вас є таблиця землетрус, яка знаходиться під цим практичним завданням на сайті. Вам потрібно е, виділити будь-яку клітинку поля дата і обернути інструмент сортування за зростанням і дати відповідь на запитання, які потужні землетруси зафіксовані до нашої ери, які у вісімнадцятому столітті, а які у двадцятому столітті. І так далі. Кожний пункт вам говорить про те, що вам треба зробити і на які питання дати відповідь. Ну і в кінці, коли ви все, виконаєте все це, вам потрібно ще дати запита-, відповіді на запитання, у яких країнах відбулося кілька землетрусів, який землетрус призвів до найбільшої кількості жертв у Китаї і який землетрус призвів до найбільшої кількості жертв у Японії. Потім ви зберігаєте файл після того, як ви зробили сортування, і у відповідь мені надсилаєте цей файл і відповіді на ці запитання. Можете писати в зошит відповіді, можете писати прямо в ен зе, я буду читати там. Тобто, зрозуміло, що треба зробити, щоб сьогоднішня робота була виконана. На цьому все. Чекаю ваші роботи і прошу вивчити правила, які були на сьогоднішньому уроці. Ну і, звісно, прочитати параграф, який я пишу у домашньому завданні. На все добре.